Привіт, мене звуть Андреа з компанії senseFly. У цьому уроці я покажу тобі, як планувати і виконувати картографічну місію за допомогою senseFly eBee і senseFly Soda три D. senseFly Soda три D – це унікальна інновація. Камера оснащена однодюймовим сенсором, роздільною здатністю двадцять мегапікселів і глобальним затвором. Зверху він встановлений на двовісному карданному підвісі, який дозволяє камері обертатися під час польоту. На ньому будуть зроблені три знімки поспіль. Нахиляйся, надир, нахиляйся. Це забезпечує більш широке поле зору та додаткову вертикальну перспективу, що особливо важливо для міського середовища, шахт та гірських. Перш ніж встановлювати Soda три D у ваш eBee, переконайтеся, що ваш eBee не підключений ні до комп'ютера, ні до акумулятора. На вашій газованій воді три D вам доведеться зняти затискач, який утримує її на місці під час транспортування. Потім переконайтеся, що вставлена ес ді-карта, і зніміть кришку об'єктива. Потім камера вставляється шляхом підключення роз'єму камери до гнізда відсіку корисного навантаження eBee. Закріпи його так, щоб кнопки вискакували до упору. Для того, щоб спланувати політ, використовуйте програмне забезпечення для планування польоту Emotion для польоту з тривимірною камерою senseFly eBee і senseFly Soda. Відкрийте «Емоції» і на вкладці «Місія» додайте блок, який називається тривимірним відображенням. Блок тривимірного відображення спеціально розроблений для того, щоб отримати вигоду з можливостей обертання senseFly Soda три D S. Помістіть блок на свою карту, змініть його контур, поверніть лінії польоту в тому напрямку, в якому ви хотіли б летіти, а потім змініть налаштування. В налаштуваннях ти можеш вибрати дозвіл. Значення за замовчуванням дорівнює дві цілих вісім десятих сантиметра на піксель, що дозволяє літати на висоті ста двадцяти метрів або чотирьохсот футів. Кут нахилу, який ви можете встановити в діапазоні від нуля градусів до сорока п'яти градусів. Найкраще вибрати кут, рівний половині кута вашого найкрутішого об'єкта в області, яку ви збираєтеся нанести на карту. Отже, якщо це шістдесят градусів, виберіть кут для камери Soda три D, який становить тридцять градусів, або якщо навколо багато будівель, як у моєму прикладі, виберіть сорок п'ять градусів. Поперечне і поздовжнє перекриття встановлено на рівні шістдесяти відсотків і вісімдесяти п'яти відсотків. вісімдесят п'ять відсотків поздовжнє перекриття гарантує вам шістдесятивідсоткове перекриття між кожним зображенням, зверненим в одну сторону, надир або іншу сторону.
При картографуванні великих площ ви можете зменшити бічне перекриття до десяти відсотків, якщо хочете. Завдяки більш широкому полю огляду трьох зображень у трьох напрямках ми все одно отримуємо достатнє перекриття між зображеннями для обробки симпатичної ортомозаїки. Поздовжнє перекриття найкраще залишати на рівні вісімдесяти п'яти відсотків, що гарантує вам шістдесятивідсоткове перекриття між усіма зображеннями, які дивляться вліво, вправо або вправо. Для того, щоб імпортувати дані після вашого польоту, витягніть газовану воду senseFly Soda три D з відсіку корисного навантаження eBee. Дістань картку з Т, на якій зберігаються всі зображення і необхідні блокування польоту. Вставте його в зчитувач S D-карт комп'ютера та відкрийте після польоту в емоціях. Дотримуйтесь інструкцій менеджера даних польотів, щоб виконати всі кроки щодо імпорту ваших даних. Спасибі тобі за те, що дивишся. Для отримання додаткової інформації відвідайте нашу веб-сторінку вебінарів Академії senseFly, базу знань або зв'яжіться з нашою службою підтримки.